Божою ласкою, за благословенням предстоятеля Української православної церкви, Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської та всієї України, звершено різдвяну духовно-гуманітарну місію по всій зоні бойових дій на Донбасі. Цю місію очолив Високопресвященніший Августин, митрополит Білоцерківський і Богуславський, керівник Синодального військового відділу Української православної церкви. Разом ми проїхали маршрутом з Дніпра на Дружківку, Покровськ, Краматорськ, Лиман, Куп'янськ і закінчили все подячним молебнем у Харкові. Ми були в різних підрозділах. Хор наших колядників порадував дуже наших захисників, підтримав морально. Ми молилися за наш народ, за нашу перемогу, за те, щоб наші захисники повернулися живими та неушкодженими в свої домівки, і щоб ми мали змогу разом, разом розбудовувати нашу рідну державу, нашу неньку Україну. Як військовий священик повинен відмітити те, що наші бійці дуже потребують нашої уваги, духовної підтримки, це по-перше, моральної підтримки, матеріальної підтримки, всебічної підтримки, тому що перемога – це наша загальна справа всього народу України. І, як завжди, Українська православна церква була і є своїм народом. Тож, дорогі брати і сестри, будемо разом все робити задля нашої перемоги. Божої допомоги.
На небі зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак Чує, серденько мре. Звіздою учахуся, Тебе кланяйтеся солнцу правди, и Тебе видите с высоты востока. Господи, слава Тебе.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, великий, многомилостивий, в розчуленні сердець наших смиренно молимося Тобі.
Дивимося на вас, пробуємо віднайти радість, і хотілося б побажати вам і вашим близьким, щоб ви разом всередині себе продукували ту радість. Господь насправді народився для всіх, Господь приносить радість для всіх, і, можливо, принаймні ваших дітях, ну, можливо, не в нас уже, в бородатих та старших, побачити ту радість Христа Рожденного, а принаймні ваших дітях, які вам заспівають коляду, які попросять помолитися разом з вами перед їжею, поспівати різдвяної псальми, щоб ви отримували те внутрішнє джерело тієї віфлеємської радості, яка мала би заполонити навіть цей такий недосконалий світ.
А що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ви приїхали майже одні з перших в нашу бригаду Луганську. Бригада з перших днів на виконанні бойового завдання і зараз ви питали, на якій відстані тут фронт. Так що, бачите, майже всі зараз на виконанні. Дякуємо за це вам дуже сильно. В бригаді, то, що у нас на сьогоднішній день є один поки капелан, так що є ще 4 міста вільних, так що у вас є така можливість, долучайтеся. Ми будемо раді. Владика, я придаю вам таку табличку,
Дякую.
щоб було видно, що ви були насправді на передовій, знаєте, і прапор бригади. Так що.
Спасибо. Це дуже цінний подарунок. Спаси, заступи, збережи, Господи, всіх воїнів наших від нападу ворожого, спокус, ран, всілякої біди, полону, передчасної смерті і прощення гріхів даруй день страшного Твого суда. Подай перемогу народу нашому та всім захисникам України, які дорогоцінно Твоєю кров'ю Спасителя нашого Господа Ісуса Христа є відкупленими. Укріпи, Господи, наших українських воїнів, даруй їм серце мужнє, розум тверезий, непідкупність, чесність, готовність самовідданому служінні Україні, народу Божому. Прийми також, Господи Боже наш, Наші молитви за воїнів, що загинули, захищаючи Україну і єдність її народу. Збережи і всіх нас, Господи, від нападів ворожих, спокус батька неправди сатани, злих людей. Даруй нашому народу все, що потрібне для богоугодного спасенного життя, що в мирі, злагоді, благочесті жили, звершуючи все в славу Твою і на благо Святої Церкви Твоєї, і на користь батьківщини нашої України. А ми, радіючи за благе провидіння Твоє про нас грішних, кожного дня і щогодини благословлятимемо і прославлятимемо Тебе, Боже наш, Отче Небесний, з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом на віки вічні.
Амінь. Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники, гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.